Пляцки з кремом трохи проїлись за свята, тому нагадую вам про крушанець. Він печеться одним коржем, не містить крему і дуже смачний. Літом я вже давала вам рецепт цього пляцка, але бачу багато коментарів, що я не ділюсь секретами та тонкощами приготування. Тому у цьому році буду робити детальні відео своїх минулих і нових творінь та публікувати їх у Ютубі. Мені не шкода ділитись тонкощами, лиш би у вас було бажання пекти. Тому досить базікати, беруся до роботи. Почну з пісочного тіста на жовтках. З'єдную всі складники і замішую тісто. Масло у мене холодне, не м'яке. Цукру не додаю, тільки дрібку солі та ваніль для аромату, бо буде дуже солодко, а так буде чудовий баланс. Ділю тісто на дві частини. З однієї частини формую корж з бортиками, іншу знову ділю на дві частини. До однієї частини додаю столову ложку какао, роблю шоколадне тісто. І біле, і темне тісто ставлю до морозилки. Шоколадного тіста має бути трохи більше, ніж білого. На корж викладаємо повидло та горіхи. Повидло беріть не дуже рідке. Для аромату я до сливового повидла додала ложку повидла з ружі. Горіхи підсушила у духовці. Натираємо шоколадне тісто, викладаємо на повидло з горіхами і злегка приплюскуємо. На шоколадне тісто викладаємо родзинки та вишні. Родзинки я замочила у ромі. Вишня в мене консервована. Якщо вишні дуже мокрі, притрусіть їх крохмалем. Вишні і родзинки теж приплюскую. Далі збиваю білки з цукром і викладаю збиті білки на вишні з родзинками. На білки тремо біле тісто. Випікаємо 40 хвилин при 170 градусах. Цей пляцок хоче настоятись, він буде чудово нарізатись, якщо ви дасте йому відпочити ніч. Звісно, можете їсти одразу після випікання, але форму він тримати не буде. Крушанець як борщ, на наступний день ще смачніший.